Воюють люди різні, але давайте воювати свідомо. Давайте брати на себе відповідальність і розуміти, за що саме ми воюємо і ким ми сьогодні є. Ми просто бойовики зі зброєю, ми просто військово зобов'язані, чи ми є захисниками своєї батьківщини, і ми є гідними нащадками своїх пращурів, і цю землю ми передаємо своїм дітям. Чи ми просто воюємо, а землю цю з 1 січня будуть продавати арабам, китайцям, всім, хто сюди вліз, в кого були гроші, кому ми змогли продати цю землю чомусь. Як так сталося, це теж наразі чомусь не є актуальним питанням. Після війни, після перемоги нам не буде кому вирішувати це питання. І чи ми встигнемо це вирішити, тому що поки хтось воює, інші цю землю розпродають і вони на ній розбудовуються, вони починають на ній заробляти гроші, вони створюють свої тут консенсуси, свої союзи. І чи втулимось потім ми сюди, ті, які виживемо після озброєних військових дій? Це теж велике питання. Тому зараз немає жодної проблеми, яка б стояла не на часі. Сьогодні на часі все, що виникає в нас в пам'яті, те, що вилазить зараз кривавим боком, воно зараз це є на часі. І наразі ми з вами вимушені будемо розгрібати все одночасно. І питання мови, і питання землі, і питання моралі, і питання розуміння ідентифікації себе, ідентифікації своїх дітей в цьому суспільстві. Хочемо ми того чи не хочемо, так влаштований світ і так влаштовані принципи виживання. Або ми з вами будемо стерті з лиця землі фізично. І винними в цьому будемо тільки ми самі. Слава нації!